Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko і я рада вітати вас на своєму каналі. А, сьогодні я закінчила третій курс Львівської академії мистецтв, спеціальність історія і теорія мистецтва. Тож сьогодні я дам поради абітурієнтам, чи варто вступати в академію мистецтв, як там все відбувається, і просто поговоримо про те, як пройшло моє навчання, як пройшов мій навчальний рік і що такого цікавого було. Насправді, свій третій курс я можу описати одним словом – це поїздки, тому що їх було дійсно дуже багато і всі вони були організовані саме академією. Ми їздили по Львівській області, а також в нас була поїздка за кордон, а саме у Відень, і це було просто неймовірно цікаво, оскільки ми побачили все те, про що ми говорили на лекціях вживу, і це неймовірні емоції. Особливо мені дуже сподобалась картина «Поцілунок Клімта», тому що я не знаю чому, <laughs> але все життя я думала, що вона е, набагато менша за розміром, але насправді, коли я побачила її вживу, це було щось неймовірне. Тож таких плюсів – це те, що академія дійсно постійно намагається нас кудись вивести, показати щось нове. Якщо ми у Львові, то ми ходимо по майстернях різних художників, спілкуємося з ними, також виїжджаємо в Львівську область, і ось іноді бувають такі моменти, <laughs> що ми виїжджаємо навіть за кордон. І це дуже весело і цікаво. Цікавий experience виходить. А якщо вам цікаво взагалі дізнатися про наших викладачів, то я можу сказати одне, що в нас викладачі дуже сучасні, вони розуміють нас, ми розуміємо їх, і в нас є оцей connect. Тому якщо ви захочете вступати в Академію мистецтв, то вам не треба турбуватися, що е, будуть якісь не такі викладачі, тому що, ну, я не можу сказати прям за всі факультети, кафедри, але особисто на моєму факультеті в нас неймовірно чудові викладачі, які е, дійсно нас розуміють і допомагають нам. В цьому семестрі в нас були такі предмети, як українське мистецтво, зарубіжне мистецтво, селф-брендинг, також філософія і історія дизайну, і арт-критика. Ось такий предмет, як арт-критика, мені дуже сподобався, оскільки ми там розглядали, як правильно, як коректно потрібно писати рецензії, ходити на виставки, і, думаю, цей предмет був дійсно для мене цікавий. І за три роки навчання я можу сказати, що такі дисципліни, як арт-рецензування і арт-критика, вони дійсно вкрали моє серце, тому що це дисципліни, які навчили мене мислити правильно, розуміти, на що звертати увагу, коли ти пишеш рецензію на виставку. І вони дійсно справили на мене таке Супер враження. Півтора місяці тому я розповідала, що в нас немає їдальні в академії, і ні, її не побудували, але оця кав'ярня, яка знаходиться поруч, хліб з маслом, там збільшився асортимент з доступними цінами. І зараз є дуже багато страв, які дійсно по ціновій категорії дуже класні для студентів і доступні. Тому цей мінус, він вже починає переходити у плюс. Отже, провчившись три роки в Академії мистецтв на спеціальності історія і теорія мистецтва, я можу сказати, що в академії немає рамок, і це великий плюс. Тут свобода – це головне. І, як на мене, тут більшість все ж таки плюсів у навчанні, ніж мінусів. Якщо і є якісь проблеми, то, в принципі, їх легко вирішити, і вони вирішуються на місці. Звичайно, як і в будь-якому навчальному закладі, тут головне навчатись, горіти своєю справою і займатися самоосвітою. Я дуже вдячна вам, що ви додивились це відео до кінця. Це було таке розмовне відео, яке я захотіла записати як підсумок за мій а, третій курс. І це дійсно був дуже класний навчальний рік. І якщо ви тільки плануєте вступати в Академію мистецтв або будь-який інший навчальний заклад, то я бажаю вам удачі, у вас обов'язково все вийде. Пока-пока і до нових зустрічей!